Вартість такого БПЛА трохи менше 600 тисяч гривень. Насправді, така баба-яга дає можливість дуже успішно, якісно працювати, вона є ребостійкою, ну і наносити серйозну шкоду і ворожому залізячу, нищити ворожу живу силу, ну і робити все можливе, щоб ворога ставало все менше і менше на нашій землі. В рамках програми інноваційних технологій ми маємо зараз чимало нових заявок, зокрема по РЕБу, зокрема по ретрансляторах, ну і, звичайно, по подібних баба-ягах, яких ми передали, починаючи від 6-кілограмових, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 18 і 25 кілограм боєзаряду. Маємо зараз заявки на нові розробки, будемо, звичайно, їх фінансувати, тож подібних передач попереду ще буде чимало.
Багаторазові бомбери вкрай потрібні на полі бою для закриття задач на передньому краї і на початку оперативної глибини для роботи до 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення, оскільки інтенсивність ворожих атак, накатів ворожої техніки, окремих груп ворожого особового складу на деяких ділянках просто критична. Це максимально класно, правильно і приклад для інших регіонів і для держави, щоб створювати здорову конкуренцію і наряду з іншими іменитими крупними виробниками локальні ініціативи, локальний розум, локальні руки були задіяні для того, щоб знищувати ворогів. Тому велика подяка, низький уклін перед вами. Дякуємо за те, що ви робите.